Тун, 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 тун. Начали. Усім привіт! Це відео, це нова рубрика. Це ігри в Роблоксі. Ця ігра називається Барі. Обі. Многие, наверное, її вже не знають. Ми за Лава Левел, но я її обрізав, тому що, ну, там я ламав дуже сильно голову. Усім знову привіт, це Random Friend. Ну, ви знаєте цю гру. Ми тут теж пограємо немножко. Барі я обрізав, тому що там реально було плохо з лаву левелом. Так, быстрее поїхали. Все. Ми собрались. І це буде просто страшна дуже гра, тому що, ну, це хоррор. Я в неї грав, але там в мене обралися всі скіни, і там можна пройти. Я можу розкрити многі секрети, і там є по списку нам Eat чи World. Да. Потім, ну, ви точно, наверное, не знаєте чого. Да я скоро в якійсь грі може буду создавати гру в Роблоксі. Це не спойлер. Це тільки коли в мене буде 100 робоксів, я создам свою гру. І ви будете грати зі мною на моєму сервері. Я там буду записувати ролики. Ну, в принципі, це буде обична карта з небольшими, ну. Да, звуки є на фоні. Ну, це все нормально. Давайте, ну скіпайте хто-небудь. Please skip. <laughs> Пишуть please skip. Skip. О, ну началась. Каточка. Давайте. Я помню, під конець вроде би було ти чуваків. Я вам от спойлерю дуже сильно. Тому що, ну, я на монтажі це роблю. Тому що в мене просто встроєно в планшет, я не можу прям вам говорити. Ну да, прям при зйомки. І ось забаганий наш любимий канатик. Зовсім забаганий.
Oh. Oh no. Oh no. Oh no, oh no, oh no. Не буду ризикувати своєю життю. У мене вона тільки одна. Я не поняв. Ну ладно. Це буде прямо зборка рубрик. Да, це буде доволі велике відео. Тому я її, ну, буду обрізати некоторі моменти. Я зараз вам зроблю сколу і музику на фоні. А, ну ладно, музику на фоні.
Фух, усім привіт. Ну тут зараз, понятно, я солюсь в последній момент, коли треба буде вже, ну, почнеться друге завдання, тому що я вже забув, як грати в цю гру. Дуже сильно забув. І я в неї не грав десь 30 чи 40 чи 100 днів вже не грав. А, навіть більше. Я зараз куплю на якусь там таку штучку, щоб буде стильніше. Так, і що таке? Це що таке? Іщемо їх, іщемо. Давайте. Ну хтось, знайдіть їх. Ці штучки. О, вже 19. 25. А вон. Ой. Усім пока. Ау, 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 ау. Прикривай дорогу скільки хочеш. Ти мене вб'єш зараз. Тут реально, ну, я хочу тут обрізати все, я тут обрізаю. І усім заново привіт. Я не можу довго знімати відео, тому я обрізаю кожну карточку. Ось це, що ви хотіли, напевно, більше всього. Eat Che World. Це я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це таке, але це якась странна гра. Я зараз зроблю невеличкий тут вам обрізок, щоб ви не ждали півчаса. Ось вже скоро буде обрізано. Я тут ще обрізу. Так. Я тут буду зараз, знаєте, що робити? Тут вже обрізано, тому, знаєте. Ну просто тут обрізано вже два рази.
Давайте їмо. Ам-ням-ням. Ам. Ой, це страшно, він хоче. О, дерево. Ам-ням-ням-ням-ням. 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 Так, ну це буде, ну так собі. Не дуже довго. Тому що я все. <laughs> Зараз його з'їмо потім. Такий малютка. Він такий малюточка. Такий малюточка. Малюточка. Ой, а що це там восклицательний знак? Так, давайте з'їмо. Чи не з'їмо? З'їмо! Ам-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням. А що це там здесь? Чеках? Ну, давайте ще їсти і зараз посмотримо, що там в зірочках. Ну, дайте мені посмотреть, що там в зірочках. Ну що? А ні. О. У, У, Е, У, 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 Е, У, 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 Е, У, У, І. Ага. Так, продолжаємо небольшие неполадочки. Давайте 2 минутки еще и 17 тысяч цифр, я не знаю. Давайте. Давайте. Це що там за... Що вона хоче зробити? Що вона хоче зробити? Вона що, хоче усіх з'їсти? Отак. Ам, ам, ам. Усіх прям з'їсти, понятно. Ну, усім пока. Сьогодні нова концовка. Усім пока. Тун, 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 тун.